Як не здаватися у складних ситуаціях? Знаєте, життя може бути нелегким, але важливо пам'ятати, що кожна ситуація – це можливість для зростання. Коли ви стикаєтеся з труднощами, запитайте себе, що я можу зробити зараз. Це може бути щось просте, наприклад, вийти на прогулянку, поспілкуватися з другом або зайнятися улюбленою справою. Головне – знайти радість у повсякденних речах. Прийняття ситуації є першим кроком до змін. Коли ми приймаємо те, що сталося, ми звільняємо себе від емоційного тягара. Справжня сила полягає у нашій здатності адаптуватися та рухатися далі. Запитайте себе, які кроки я можу зробити, щоб наблизитися до своїх мрій. Не забувайте, що ви не одні. Є люди, які готові підтримати вас. Пошукайте свою спільноту, людей, які розуміють вас і мотивують. Оточіть себе позитивом і натхненням. І пам'ятайте, кожен новий день – це нова можливість. Продовжуйте рухатись вперед, навіть коли нелегко. Ви здатні на більше, ніж думаєте. Отже, давайте разом не здаватися. Нагадуйте собі про це кожного дня. Отже, що ви можете зробити сьогодні, щоб покращити своє життя? Ставтеся до себе з любов'ю і починайте діяти. Продовжуйте йти вперед, адже життя – це подорож, а не гонка.